Працівники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, Головного управління Нацполіції в Одеській області виявили шістьох громадянок, які на центральних вулицях міста займались наданням послуг інтимного характеру за грошову винагороду. Відносно них було складено адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят першою «Заняття проституцією» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Управления по борьбе с торговлей людьми. В ходе проведения профилактической отработки города Одессы выявлены факты предоставления интим-услуг за вознаграждение девушками от девятнадцати до тридцати лет.
Жінками поліцейські провели профілактичні бесіди щодо недопущення протиправних діянь в подальшому, заходи з попередження таких правопорушень та документування осіб, які надають інтимні послуги за матеріальну винагороду, вживаються працівниками поліції постійно. У разі отримання інформації відносно осіб, які надають послугу сексуального характеру за матеріальну винагороду та, можливо, причетні до торгівлі людьми з метою сексуальної та трудової експлуатації, а також які займаються звідництвом, негайно повідомляйте правоохоронцям, це може врятувати чиєсь життя.